Поблизу однієї з багатоповерхівок у Покровському районі чимало людей. В їхніх руках квіти. Рідні, близькі, знайомі і незнайомі прийшли вшанувати пам'ять героїчного земляка Владислава Пожаребка. На фасаді будинку, де жив полеглий воїн, меморіальна дошка на його честь. Тут сьогодні батько героя. Він приїхав з передової, аби вклонитися пам'яті сина.
Для матері це найкраща дитина, дуже любляча дитина. Для батька це воїн з великої літери. Це воїн і герой, який не боявся нічого, боявся. Страх був. Я це знаю, тому що ми з ним спілкувалися. І що таке через страх іти в бій, це не кожен на це здатний, це я теж знаю. Але наш син, він йшов, він не покинув своїх побратимів, своїх товаришів, він відмовився від всіх переводів. Хоча можливості були, але він не залишив ні одного хлопця.
Боронив рідну землю зі зброєю в руках Владислав Пожаребко мужньо і віддано. Разом із побратимами пройшов найгарячіші напрямки фронту. Життя молодого бійця обірвалося у 29 років. Це сталося 6 жовтня під Старомайорським на Донеччині.
Те, що нам зараз залишається, це пам'ять. Пам'ять о кожному герої. І ця пам'ять в Кривому Розі буде завжди. Кожному герою ми встановлюємо меморіальні дошки. Ви це знаєте. Вже 3 пам'ятника. Ми хочемо зробити найкращий в Україні меморіал військовий, саме військовий меморіал по військовим канонам, як це має бути, із монументами, з пам'ятником, із всім тим, що потрібно. І це також важно. Важливо і патріотичне виховання в школах. Важлива, безумовно, і допомога батькам. Тому що батьки – це святі люди. Родина, жінка, діти, ті, хто залишаються. І ми завжди будемо поруч.
В пам'ять про Владислава батько взяв собі його позивний. Каже, пройде з ним усю війну до української перемоги.
Позивний є, Гру — це є мій позивний. Він зараз зі мною, цей шеврон завжди зі мною. Він не тільки цей шеврон, а і прапор з обличчям мого сина, він теж зі мною завжди. Мій позивний Грут.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.